І тут ми різні такі штучки, дрючки, і може навіть перлини. Ой,
Che cosa voleva dire lui?
нам тільки що в ресторані відмовили каву давати. Не захотів нас обслуговувати. Тільки піцу два на два бери, і тоді каву ти можеш замовити. І таке буває. І таке буває. Оце і таке буває в Італії. Так куди нам іти?
Ну, я просто хотіла тобі на площу показати.
А, ну я, знаєш, каву потім не зможу пити.
Чому?
І після чотирьох, бо воно, воно якось.
Що чотирьох? В тебе тут щось?
Ой, наплювати. Якщо чесно. Що ми там на подворідді, шоколад чи кекси. Може, кава тут є якась недорога.
Ось там може бути, там людей.
А може і там. Жлоби бувають і в Італії, виявляється. Козли без рогів. <coughs> Ні, ну. Не захотіла нам в ресторані кави дати, подати кави за наші гроші. І навіть з десертом. Розумієте? Взагалі я. Якась кава є тут? Так. То може тут сядемо. Може тут?
Просто тут люди фотографуються.
А, ну нехай, нехай, нехай.
А видно?
Може тут нам кави дадуть, не пожаліють. Ой.
Now, of course, now that they're too smart. You know what? That's why it's never been this. You know, I mean, I can